Одна з форм управління житловим майном в Україні – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Простими словами, О С Б Б створюють, аби обслуговуванням дому займалися безпосередньо його мешканці, а не приватна чи комунальна фірма. Про переваги та недоліки поговоримо із Людмилою Арсірій, членкиною правління О С Б Б «Полюсна десять» у Полтаві. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед, розкажіть, будь ласка, як давно у вашому будинку створене О С Б Б і як прийшли до цього рішення?
О С Б Б у нас створено взагалі, то юридично зареєстровано в дві тисячі шістнадцятому році. А працювати самостійно ми почали з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Почати потрібно спочатку з базових та глобальних речей. Перше – це усвідомити реальність. Багато людей вважають, що вони є власником квартир, а власником даху, сходів, там, підвалів, ліфтів є хто, хто, хто завгодно, там місто, ЖЕК або ще хто-небудь, але не вони. І намагаються якісь там, е, якісь цікаві аргументи приводити, наприклад, а у мене є право власності на квартиру, і там написано, що в мене квартира у власності, а ніде не написано, що в мене, наприклад, сходи або ліфт також в моїй власності. Але рекомендую те, через ми пройшли, прийняти просто це як, як даність, що весь будинок належить співвласникам. Після цього наступний крок – це потрібно позбавитися від хибних якихось ілюзій, уявлень про те, що хтось інший повинен це з-, зробити за нас. І наступний крок – це, е, взяти на себе відповідальність. Що було першим поштовхом? Це перше підвищення цін на опалення. Коли ми зрозуміли, що, е, цифри такі в платіжках, що реально немає сенсу платити за те, що ми опалюємо повітря, зовнішнє повітря, тому що, е, двері пропускали, вікна пропускали, фасад також не в кращому стані. Тобто думки почалися тоді.
Які кроки створення О С Б Б, якщо коротко?
Перший крок – гуртування ініціативної групи, яка розуміє, що вона хоче. Це документально оформлюється протокол створення ініціативної групи. Вона приймає рішення стосовно проведення, е, установчих зборів О С Б Б. Вона збирає документи, бо треба документи по квартирам, по площі квартир, по співвласникам. Ми взяли типовий статут на той час, дали людям на ознайомлення і приймали типовий статут без ніяких змін. І провели установчі збори, потім етап державної реєстрації, потім, е, створення, м, комісії з боку О С Б Б, яка буде приймати будинок від ЖЕО номер два. Бо в нас був попереднім управителем ЖЕО два. І потім уже наступні збори, затвердження тарифу і початок самостійного керування.
Про тарифи розкажіть, будь ласка, яку суму сплачують щомісяця місцеві мешканці, яку суму сплачували, коли обслуговувало будинок ЖЕО номер два?
Ну, спочатку, да, це було питання, Таке дуже болюче, тому що як ми створили О С Б Б, дійсно люди порівняли з тим, що було у ЖЕО номер два. І на той момент в ЖЕО номер два там було біля сімдесяти копійок з квадратного метра. А в нас той мінімум, який дозволяв просто от самостійно існувати, без будь-яких там грандіозних модернізацій, це був гривна сімдесят вісім. Це також робота з людьми. По-перше, ми людям пояснювали, що сімдесят копійок ЖЕО номер два буде не вічно. І воно так і сталося. Через деякий час тариф ЖЕО номер два піднявся. І якщо порівнювати зараз, то у нас практично на рівні середнього тарифу по місту ЖЕО два для дев'ятиповерхівок у нас тариф такий самий.
Чи щомісяця ця сума однакова, чи були такі місяці, коли, наприклад, ви брали участь у якихось проєктах, коли треба було збільшити цей внесок? Яка була максимальна сума за місяць, наприклад?
Да, вона і зараз є та максимальна, яку ми прийняли на загальних зборах, тоді, коли прийняли рішення для участі в проєкту модернізації. Тобто тоді до тарифу, там у нас сум розміру внеску на той момент три п'ятдесят одна, додалося два п'ятдесят на обслуговування кредиту по енергоефективним заходам. І вона така залишилася дотепер. шість тридцять одна гривна з квадратного метра на все.
Як ця сума вираховується от, щодо потреб О С Б Б?
Залежить від того, що люди хочуть мати від цього утримання. Якщо там заклад-, закладено тільки поточне утримання, у нас, наприклад, закладено прибирання і двору, і в під'їздах, обслуговування ліфтів, це обов'язково, це витрати енергії на технічні цілі будинку, тобто це базова та річ, і адміністрування, тобто робота бухгалтера, адміністрування голови правління, технічне обслуговування мереж. Тому порівнювати просто суму немає сенсу, потрібно порівнювати, що закладено в цю суму. Наприклад, якщо там в якомусь будинку співвласники хочуть якийсь там ремонт в під'їздах там, або ще там щось, тобто ця сума розраховується, на неї розраховується кошторис, воно включається до ремонтного фонду. І щомісячна плата тоді буде інша.
Пані Людмило, розкажіть, хто, власне, вирішує про розподіл коштів, як це відбувається і як відбувається звітування про витрачені кошти перед мешканцями будинку?
Насправді рішення про розподіл коштів приймається на етапі затвердження кошторису. Тобто не спочатку зібрали кошти, а потім вирішуємо, куди їх витратити, а спочатку е, пропонуємо, що ми плануємо зробити. Під ці плани прораховується кошторис. Це потрібно спочатку людям запропонувати, винести це питання на голосування на загальні збори. Люди проголосували. І практично оце прийняття рішення про витрачання цих коштів. Обов'язково, згідно статуту, в О С Б Б повинна бути ревізійна комісія.
яка раз в рік перевіряє всі фінансові документи О С Б Б і звітує перед загальними зборами.
До яких ініціатив О С Б Б долучалося за цей час, тому що знаю, що ви учасник багатьох і державних, і місцевих програм, і як дізнаєтеся про ці ініціативи?
Стан будинку вже такий за тридцять років його експлуатації, що тут внесками співвласників ми не обмежимося. Ну, тобто немає такої фінансової можливості у людей заплатити за ті роботи для того, щоб перетворити будинок в більш-менш достойний для життя стан. Тому ми намагалися використовувати будь-які програми, ви вірно сказали, було доступна програма теплих кредитів. Спочатку ми хотіли припинити втрати тепла надлишкові через вікна в під'їздах і двері. У нас не було практично тамбурних дверей, у нас вікна були койде стекла побиті, там фанеркою закриті. Ми запропонували їм І Т П. Індивідуальний тепловий пункт, погодорегульований, який би нам дозволив економити тепло на перетопах, наприклад, і рівномірніше розподілити тепло між власниками верхніх і нижніх поверхів. Уже просто І Т П дало нам економію на опаленні. Ще через рік ми таки повторно винесли питання по заміні вікон і тамбурних дверей в під'їзді і набрали необхідну кількість голосів. Це п'ятдесят відсотків вартості оцих двох проєктів, вікна і І Т П, це було заплачено з державного бюджету. Потім питання, яке стояло в повний зріст, це продовжити модернізацію системи опалення і фасад. Почала роботу програма «Енергодім». Це державна програма за участю іноземних спонсорів. На той момент у нас була по всій країні заявка номер сорок два. І на той момент ця підвищена сума відшкодування була сімдесят відсотків вартості всього, що ми зробимо. Все, що можна використовувати, ми використовуємо. Інтернет, соцмережі, є спільнота О С Б Б міста, спільнота О С Б Б на рівні держави, і всі оці речі, все це проговорюється.
Покажіть нам, власне, що зроблено.
Прийняли участь у програмі по покращенню велоінфраструктури і отримали приз у вигляді встановлення цього прекрасного велобоксу. Три комірки, яка, кожна з яких чотири велосипеди вміщує. О С Б Б має велику прибудинкову територію, і ми намагаємося її максимально ефективно використовувати для того, щоб людям було комфортно. Маємо утеплений фасад, утеплювачем товщиною по вимогам п'ятнадцять сантиметрів. Дійсно, будинку стало тепліше, половину менше ми стали платити за опалення. Двері в нас залишилися старі, але ми їх плануємо замінити на енергоефективні в рамках. Зараз ми готуємося до ремонтів під'їздів. Хоча наявність, давайте пройдемо цих Тамбурних дверей, які ми замінили в рамках участі в програмі «Теплий дім». Тамбурні двері дозволяють економити тепло. Змонтована інфраструктура, де буде розміщена вся мережа чотирьох наших провайдерів, що знаходяться в будинку. Вертикальний буде кабель-канал, ось він такий, в такому вигляді, горизонтальні кабелі канали. І все це, що ви бачите, вся ця павутина, все буде розміщено тут. Після цього можна вже буде приступати до ремонту в під'їздах. Стіни, стеля, панелі, фарбування сходів. Ми прийняли участь у міській програмі капітального ремонту ліфтів, подали заявку. У нас будуть замінені ліфти в обох під'їздах. Ця програма існує уже для О С Б Б практично рік. Можна подати заявку, де буде проведені роботи у співфінансуванні дев'яносто на десять. Тобто дев'яносто відсотків міський бюджет, десять відсотків бюджет О С Б Б.
За час існування О С Б Б, чи виокремили ви б якісь недоліки в цієї загалом системи, так би мовити?
Взагалі недоліків саме системи О С Б Б немає, тому що, по суті, О С Б Б, навіть якщо не говорити про реєстрацію О С Б Б як юридичної особи, О С Б Б – це те, що існує в природі без нас. Це якщо такий недолугий може приклад привести. Цивільний і громадянський шлюб. Штамп в паспорті є, штамп в паспорті немає, але все одно каструля борща одна на всіх, правильно, діти там, ковдра, те саме і О С Б Б. Просто юридична реєстрація дає якусь можливість участі в програмах, якусь там форма-, формалізацію відносин.
Чому не варто боятися О С Б Б і які б поради ви дали для тих, хто іще не створив його в своєму будинку, але планує, наприклад?
Чому не варто боятися? Тому що насправді нічого такого непідйомного, надскладного саме в наших будинках немає. У нас в Полтаві є спільнота О С Б Б, голів правління, яка працює заради блага всіх будинків міста Полтави. І можна запросити на консультацію, можна знайти спеціаліста, який допоможе в чомусь там. Тобто вибір дуже невеликий. Або жити у деградуючому житлі, або взяти все в руки свої і перетворити те житло, в якому вам не соромно було б жити. Ми живемо кожного дня для себе. Невже не можна знайти в собі сили, щоб не соромно було сам, самим жити в цих будинках?
Дякую вам дуже за розмову. Будемо сподіватися, що ваша розповідь надихне когось на зміни. Бажаю вам успіхів!
Дякую, дякую.